І ще дуже хороший приклад того, як оспівана жінка, це пісня «Підманула, підвела». Хто помнить слова? Так. Як там співається? Ти казала в понеділок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Цілий тиждень за нею ходить, ходить, і її ніде нема. Питання до вас: де она? Она на роботі. Жінка працює, що непонятно? І він це поняв на шостий день, у суботу. Бог 6 днів світ створював. Він на шостий день згадав: а, ти казала, у суботу підемо разом на роботу, але він прийшов і її нема. І я думаю, ти дурак, у неї виходний. Один єдиний виходний жінка має, він у тот приперся.